Ось така ось зарядка є. Що з нею сталося? Переплутали полярність, кажуть. Ну, на виході, мабуть. Я не думав знімати. Зараз покажу. Перевертаємо. Опа! А тут ось така ось фігня. Бачите? Я думаю, якби тут був запобіжник, чи що воно тут повинно бути, то ви переплутали, то, мабуть, запобіжник би здох і все нормально було б. А так. Блін, ну хіба людям важко так робити, як положено. Щас. Ось з цієї сторони дивимося. Тут нуль цілих одна десята омні резистори, це, мабуть, токові шунти. І на, намотані проводом. Капець. сімдесят п'ять відсотків. Ще й п'ятдесят відсотків підмигає. Зараз. Бо ті дуже сильно. Ось сімдесят п'ять відсотків пригасає трохи. Ну, поки заряджається. Зараз уже горить сто відсотків. Ну, а потім воно повинно пригаснути і залишиться тільки макс. Ну і результат. Все, макс горить. сто відсотків погасло. Трошки нагрівся, ну тут трансформатор. Трошки нагрівся. Ну так все нормально.